Фантастичне шоу з використанням хімічних експериментів аніматори демонструють маленьким глядачам, які цього дня завітали в Тернопільський обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Масштабне дійство організували, аби підтримати малечу в час війни, розрадити їх, дозволити їм проживати своє безтурботне дитинство навіть у ці непрості часи.
Тут дуже круто і гарно. Дуже вам дякую за це все, що ви для нас робите.
Що найбільше тобі сподобалося?
Коли, коли бульки надували і можна було їх лопати.
Окрім цього, для дітлахів провели різноманітні майстер-класи з розмальовування пряників, патріотичних шоперів, також підготували виставу та накрили святкові столи. А їхні рідні мали можливість поспілкуватися на заході з психологами.
Діти розвиваються в такому. Це дуже корисно, це дуже гарний захід. Дякуємо вам за такий захід.
Заходи такі потрібні для дітей, бо ми в перший же раз, я тут взагалі і я і не була, і діти мої не були тут. Ну і їм, наприклад, сподобалося. Я так дивлюся, що і дитина одна, другу подобається, і другій подобається.
Особливо в нас сьогодні присутні діти такої категорії, де батьки спиняють агресію Російської Федерації проти України. У нас є дітки, батьки яких загинули, у нас є дітки, батьки яких безвісті відсутні. І тому ми хочемо бодай, бодай тої хвилини радості на дитячих очах подарувати їм це свято, подарувати якусь казку.
Такий захід організували для близько п'яти сотень дітей з п'ятдесяти п'яти громад Тернопільщини. За словами організаторів, не всі змогли долучитися до святкування та приїхати у Тернопіль. Відтак їм передали подарунки додому.
Я знаю, що кожна дитина просить, щоб в нас був мир і перемога, і щоб отакі ви вистави ви завжди бачили. Я думаю, що всі маленького Ісусика попросять перемогу, тому що ніхто не може забрати у вас дитинство.
Я хотів би побажати усім, щоб ми були всі здорові, щоб оця різдвяна зірка, цей Ісусик, який народиться, щоб він нам приніс в Україну все те, що, напевно, ми мріємо. Від найменшої дитинки до дорослої людини ми мріємо про одне. Ми мріємо з вами про перемогу.
І малеча, і дорослі переконані, неможливо перемогти країну, де навіть найменші діти наближають перемогу та вірять у Збройні сили України, які захищають країну від ворога.